Доброго дня всім добрим людям. Ми знаходимося в місті Хмельницький біля міської лікарні, де побудувала така собі греко-католицький батюшка, захопив земельну ділянку і побудував собі кошерний бізнес, капличку, не платить громаді грошей за користування землею. І таким чином в центрі міста Хмельницький, грубо кажучи, на сьогоднішній день захопили землю, і всі дивляться на це як так, що це має бути, ніби це нормально, ніби це все добре. Ну, я вважаю, що це неправильно, оскільки земля в Україні має платне використання, і в тому числі церкви, які захопили землю, які побудували собі самобудів, мають бути знесені, оскільки є в Києві прецедент, і так звані патріоти різного гатунку, в тому числі і свобідівці, на сьогоднішній день мали би самостійно, за власною ініціативою знести самобуд, оскільки патріотизм не залежить від того, ви отримуєте відкати від церкви чи ні. Дякую за увагу.